Казочка "Кіт, цап і баран". Жили були в одного господаря цап і баран. Жили в злагоді, сіна в'язочку і ту між собою ділили. А як кого били, то тільки кота Мурчика. Він такий злодій і розбійник, все тільки світом вештається та краде, що попало. Сидять собі раз цап і баран та й балакають. Аж тут, де не взявся, сірий кіт Мурчик. Йде та так жалісно плаче, що аж засумували цап і баран, та й питають: "А чого це ти, Мурчику, так тяжко плачеш, на трьох ніжках скачеш?" "Як мені не плакати, – відповідає кіт Мурчик. Била мене стара баба, била, била, за вуса крутила, ноги мені поломила. А за яку ж таку провину? Що я сам себе не впізнав та й бабину сметану злизав. І знову заплакав кіт Мурчик. Чого ж ти далі плачеш? А того плачу, що як баба мене била, то все говорила. А до мене їде зять, то що мені замість сметани їсти подать? Хіба, каже, цапа і барана заріжу. Заревіли, зарепетували цап і баран. Ех ти, проклятий котище, ми тебе на смерть заколемо. Через тебе ж нам погинути прийдеться. Та котик свою вину признав і попросив вибачення. Цап і баран йому пробачили і сіли думати, що робити, що чинити. Ах, брате баранчику, чи тверда у тебе голова? Питає кіт Мурчик. Ану, попробуй об ворота вдарити. Баран з розгону кинувся та буц рогами в ворота. Ворота похилилися та не відчинилися. Піднявся цап рогатий, бородатий, та як туцнув у ворота, а ворота відчинилися. Порох стовпом піднімається, трава до землі згинається, біжить цап і баран, а за ними скаче на трьох ніжках сірий Мурчик.
Змучився він скоро, не встигає, та й за цапом і бараном покликає. Не оставляйте мене, братчики, на поталу диким звірям, я вам за те в пригоді стану. Взяв цап, посадив кота на себе, і знов понеслися вони горами, долинами, травами, пісками. А тут саме натрапили на скошене поле, а на полі стоги сіна, як палати стоять, а ніч була осіння, холодна. Де тут огня добути? Радять цап з бараном, а кіт каже: вдартеся рогами. Ой, як розбіглись цап з бараном, та як вдарили на себе рогами, аж іскри скочили та й на сіно впало. Загорілася ватра, тепло, гарно, гріються цап, баран і котик біля вогнища. Аж дивляться, непрошений гість іде. Вуйко Медведенко. Пустіть, каже, зігрітись, що мене студить. Просимо, просимо, погрійтеся, вуйку Медведику, а звідки йдете? Ет, ходив на пасіку та з мужиками посварились, аж боки болять, не здужаю. Іду до лисиці лікуватись. Ну, стали разом темну нічку ночувати. Ведмідь спить під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля ватри. Тільки що задрімали, аж тут іде 7 вовків сірих, а восьмий білий, та просто до стогу. Фу, фу, каже білий вовк, щось тут нечистим духом пахне. Що тут за народ? Ану, попробуймо, хто міцніший. Щепились цап і баран з перестраху, а Мурчик так відзвався. Ой ти, білий вовче, князю над вовками, сірими братами, не сердь нашого старшину, князя, бо він дуже сердитий. Як розсердиться, то, Боже борони, ніхто його не вбурхає. Он, не бачу у нього бороди. В ній то і сила його, бородою він звірів побиває, а рогами лише шкуру знімає. Краще ви спокійно і чесно підійдіте та попросіте. Ми, мовляв, хочемо тільки з вашим молодшим братчиком, що під стогом лежить, побавитись, щоб не нудно було.
Тоді вовки бородатому цапові тільки здалека вклонилися, а самі обступили ведмедя і почали його зачіпати. А він як набрав сили та як вхопить вовків по два в одну лапу, а вони як задирали та застогнали. А далі якось вирвалися та й давай ногами знати, аж закурилося за ними. Так то хитрий кіт став цапові і баранові в пригоді. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.